Через його харизматичну одіозність у нього у боргу час, бо чотири століття свого родоводу він легко носить на генеральських плечах. Ця родова міць постійно тримає його у формі і до мужньої постави додає його власний людський масштаб, що з надзвичайною точністю співпадає із масштабом держави. Коли генерал на параді, а ця урочиста мить вартує йому щоденної роботи, де генеральські погони не сяють парадним блиском, а мають вагу стратега, коли справа, що потребує молодої енергії десятьох, концентрується в ньому одному, коли дівчата проводжають його небайдужим поглядом, а хлопці намагаються наслідувати і шикуються навколо нього щільними рядами, а держава звично потребує його надійного плеча, то принаймні попереду у нього ще величезне поле для прояву його генеральської честі, мужності, мудрості, інтелекту, людяності і великої любові до справи. Олександр Маркович Бандурка – генерал-полковник, силовий ваговик, авторитетний політик і людина безмежної душі. Все це так гармонійно поєдналося в ньому одному, а час так вірно розставив акценти, що спроба дослідити хоча б один із його життєвих напрямків тягне за собою ланцюжок його власних філософських міркувань і узагальнень.
Три таких фактори. Це служба, робота, перш за все служба в органах внутрішніх справ, якій я віддав більше, чим піввіку. Друге – це служба людям. Я в депутатах чи в статусі депутата різних рівнів перебуваю з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. І третє, це не є по значимості, а просто що все одночасно не можна назвати. Можна кожний з цих факторів ставити на перше місце чи на друге, вони рівнозначні. Це сім'я, сімейні цінності. Поєднання оцих факторів е, породжує, е, обумовлює все інше. І життєву енергію, і ту відповідальність, яку я відчуваю, обов'язок щось робити корисне і займатися над своїм професійним зростанням, над удосконаленням якихось знань.
Професія детектива завжди оповита ореолом таємничості, мужньої звитяги і тієї граничної цікавості, за які не завжди вдається заглянути. А от відчути всю гостроту леза, на якому балансує життя і фанатизм, з якого воно щодня відбувається, можна хіба що від першоджерела. Втім, Олександр Маркович Бандурка починає здалеку, і усвідомлення того, що справжнім силовим генералом не стають, а народжуються, виникає одразу, коли заходить мова про родинне коріння.
Початок нашої династії <laughs> розпочався, певне, з мого діда, Силу Якимовича Бандурку, який є пра-, прадідом для мого правнука. Він був міліціонером в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це Українська Народна Республіка, Центральна Рада. Був поранений на залізничному вокзалі в Києві. Є архівні документи про цей фактор. Він був військовослужбовець в Першій світовій війні, але потім після госпіталя його перевели в міліцію, формувалася служба правопорядку. Був поранений, потім був у вільному козацтві, і був в робітничо-селянській міліції пізніше. Це все зв'язано із роками громадянської війни.
Дід Сила відповідав своєму імені на всі сто. Родинні легенди про те, як він у свої сімдесят легко брав на плечі мішок зерна у шість пудів і ніс до млина у сусіднє село, не акцентувалися на м'язах діда, а на його селянській мудрій вдачі, що сила повинна рятувати, бути справедливою заради людей і держави. Згодом ці спадкоємні риси вгадувалися і в самому Олександрові Марковичу, і, звичайно, передалися синам і онукам, для яких робота в міліції стала родинною справою.
Я пів, піввіку в системі Міністерства внутрішніх справ, а мої сини Олександр і Сергій теж разом прослужили та близько шістдесяти років. Один тридцять три роки, другий двадцять чотири. Моя внучка закінчила університет Ірина, капітан міліції, кандидат юридичних наук, є працівником міліції, служить і нині. Чи буде Олександр Третій, як ми його називаємо, працівником міліції, важко судить, але я хочу сказати, що ми, міліціонери нинішнього покоління, діючі і які вже, як кажуть, звільнилися, йому поганого прикладу не дамо.
Із самого початку Олександр Маркович Бандурка обрав для себе життєве правило – твердо стояти на землі, не забуваючи прагнути зірок. Ця піввікова величина від козацького черкаського села Калинівки, що в центрі України, до його генеральських зірок – легендарна біографія, за якою можна писати підручники, тому що саме він взяв на себе той нелегкий тягар праведного життя суспільства. Але якщо озирнутися генералу назад, скинувши якихось півстоліття, то на його погонах сяяли інші зірочки. І, мабуть, в ньому навряд чи вгадувався майбутній патріарх вітчизняної правової науки, гроза кримінального світу і мудрий політик, котрий присвятив себе найважчій і найвідповідальнішій справі – будівництву правової держави.
Це тоді було місто один мільйон сімсот тисяч населення, Харківська область три мільйони двісті тисяч населення, величезні підприємства. Обов'язків я бачив це зв'язок з трудовими колективами. Кожної неділі я десь на якомусь підприємстві, в якомусь цеху виступав перед сотнями людей. Мене розстрілювали запитаннями, мене критикували, ну, можливо, не мене особисто, а нашу службу, недоліки, але й багато допомагали. Народні дружини, товариські суди, суди честі, оперативні молодіжні загони, громадські пункти охорони правопорядку. Дійсно був єдиний фронт протидії порушенням громадського порядку.
Хоча кажуть, що там, де зійдеться два українці, там три гетьмани, Олександр Маркович Бандурка завжди брав верх у парламенті, відстоюючи свою позицію у вирішенні найважливіших законів держави і проблем простих людей. З його безпосередньою участю було розроблено і прийнято Декларацію про державний суверенітет України, Акт про державну незалежність України, Конституція України та шістдесят два чинних на сьогоднішній день законів держави. Нині Олександр Маркович Бандурка – голова науково-консультативної ради Комітету Верховної Ради України. Він єдиний депутат, якого виборці чотири рази обирали на одному і тому ж окрузі, бо десятки тисяч прохань простих людей Олександр Маркович виконав.
Моя мама мені говорила, що коли я став там начальником в ранні роки, добре, добро людям роби і не розраховуй на вдячність. Вона сама прийде потім до тебе.
Старайся бути перш за все мудрим, а вченим, коли матимеш вільний час, стверджував Піфагор. Можливо, саме мудрість – головна якість професора, генерал-полковника Олександра Марковича Бандурки, так вірно визначила його місце в житті, надавши йому високе право приймати закони, за якими повинні жити інші, а сутність будь-якого закону – людинолюбство. І коли стверджують, що людина за своє життя повинна побудувати дім, посадити дерево і виростити дитину, то Олександр Маркович Бандурка вирішив цю триєдину задачу одразу, створивши Харківський національний університет внутрішніх справ, що став першим у світі багатопрофільним міліцейським навчальним закладом європейського типу. І не лише з блискучої підготовки правоохоронних кадрів і співпраці підготовки поліцейських Росії, Білорусі, Франції, Сполучених Штатів, Швеції тощо. В університеті працюють п'ятдесят три доктори наук та професори, понад чотириста п'ятдесят кандидатів наук та доцентів. Протягом останніх двох років ними підготовлено п'ять проєктів законів України та двадцять шість нормативно-правових актів. Сам же Бандурка – автор біля двох сотень монографій і підручників.
Мені б хотілося, щоб це був процвітаючий вищий навчальний заклад, флагман освіти і науки, не тільки в системі відомчої освіти і науки, а національної, української, як він і зараз є таким, щоб тут працювали видатні вчені, формувалися високого рівня професіонали, самі свідомі курсанти і студенти навчалися, щоб тут завжди було благополучно. Ми сьогодні маємо добре ім'я і хотілося б, щоб цей імідж зберігався і надалі.
Улюблений афоризм у Харківському національному університеті внутрішніх справ «Поганий той курсант, який не мріє стати генералом». Про взаємовідносини ректора з курсантами, студентами та ліцеїстами ходить багато легенд. Сам же легендарний ректор Олександр Маркович не любить розповідати про це. Він не просто кумир для курсантів, а втілення їх мрії. Бо вчитися у Бандурки почесно, а бути його колегою почесно подвійно. І хоча жоден з його учнів не зміг перевершити учителя в почесних реаліях і нагородах, у вищих щаблях силової влади відчувається школа Бандурки.
Я працюю з молодими завжди. Я е, люблю молодь. Я з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року хожу, служу в посадах із словом начальник, керівник, заступник начальника, ну, ректор, президент. Е, тобто маю підлеглих. Я жодного разу не брав на роботу людину, яка була б старше мене хоч на один день. В тому колективі, який я очолюю чи очолював в різних областях і в різних званнях, я був самим старшим. Це давало мені моральне право керувати іншими, бо я був старший. Я роблю розрахунки на молодих і в науці. От у нас в університеті мої учні – це доктора наук тридцятирічні. Вони в двадцять три, в двадцять чотири чи в двадцять п'ять років захищали кандидатські дисертації, а в тридцять, у тридцять два роки вони вже доктора наук. І це майбутнє, з них можна ліпити і ще, будемо говорити, ту постать вченого, яка має відповідати вимогам сьогодення. А якщо він захищає дисертацію в шістдесят років, його ж уже не переробиш. Він такий, який був, таким і залишиться, незважаючи на його там вже наукові ступені і наукові звання. Певне, що оцей розрахунок на молодь, на командирів якраз молодого покоління, ну, стимулює й мене бути молодим.
Він ніколи не міряв життя парадними кроками, і ті клейноди, якими завжди пошановувалися українські гетьмани, на його рідній черкаській землі, у його генеральському послужному списку, хоч і виглядають більш сучасно, але так само уособлюють служіння державі і людям. Олександр Маркович Бандурка – людина світу. Це почесне звання, присвоєне йому Міжнародним центром у Кембриджі, данина його авторитету і впливовості лише одна із сорока трьох тих наступних уже державних нагород України, серед яких ордени Ярослава Мудрого, за заслуги Святого Володимира, відзнаки Хрест Слави, Лицар Звитяги. А лицарі завжди потрібні державі.
Ще рано робити підсумки в житті. Кращі мої роки впереді, і зірковий час ще не наступив, це моє таке кредо є.
День и ночь. Ты не смыкаешь глаз и день, и ночь. Порой и в снег, и в дождь ты службу трудную, мой друг, несешь. Солдат порядка, ты державы щит и меч. Твое призвание чужой покой беречь. Твое призвание чужой беречь покой. На свой покой махнув рукой, услышал чей-то громкий крик в седую полночь. Всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь и очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Вечный бой. Если не мы, если не мы с тобой, так кто, скажи, тогда спасет наш дом, когда придет беда? Солдат порядка, звания выше в мире нет. Твое призвание — хранить от мрака свет. Твое призвание — рисковать всегда собой, на свой покой махнув рукой. Услышал чей-то громкий крик в седую полночь. Всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь и очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Услышав чей-то громкий крик в седую полночь, всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь и очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Услышав чей-то громкий крик в седую полночь, всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь и очень часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны.